Шановні колеги, сьогодні ми розглянемо з вами один із найдовших періодів як історії, так і філософії – це період середньовіччя. Відповідно, середньовіччя – це період в історії європейської культури, який тривав від 5 по 16 століття. Саме в цей період і в цю епоху, в цю категорію ввійшло падіння Римської імперії і велике переселення народів. Відповідно, після епохи середньовіччя настала епоха відродження Ренесансу і припав кінець реформації на 15 століття. Точніше, не кінець, а початок реформації. Відповідно, в періоді середньовіччя виділяють основні напрямки, основні відрізки. Це раннє середньовіччя з 5 по 11 століття, високе середньовіччя з 11 по 14 століття і пізнє середньовіччя, яке тривало з 14 по 16 століття. Саме в цей період розпочалася централізація держав під королівською владою. Суспільний лад в середньовіччі та під час самого цього періоду середні віки в основному складався з феодального способу виробництва, тобто аграрна стихія. Особливо це спостерігалося в ранні періоди, а суспільство являло собою специфічні форми прояву. І перша із них – це маєток. Був господар, який користувався працею залежних від нього неписемних людей і таким чином задовільняв свої матеріальні потреби. Монастир – схожа форма з маєтком, різниця лише в тому, що тут були грамотні люди, які займалися написанням книг і заробляли на цьому кошти. Королівський двір постійно переїжджав з місця на місце, а його управління було побудоване за прикладом життя в маєтку. Згодом відбулося прискорення суспільної еволюції. На це вплинув розвиток обміну товарного виробництва і грошових відносин. Посилюється значення міста, яке раніше було в адміністративному і політичному підпорядкуванні у сеньора маєтку та й в ідеологічному напрямку монастирів. Створювалися міські комуни, відстоювали вольності з панівним класом, складають перші елементи демократичного усвідомлення.
Тому державний лад в середньовіччі формувався в два етапи. Спочатку співіснували німецькі і римські відозмінені громадські інститути і політичні структури у вигляді варварських королівств. Згодом держава переплелася з феодальним суспільством і сформувала особливу систему. Сталося розшарування суспільства і посилився вплив земельної аристократії, в результаті чого виникло становлення, панування і підпорядкування між сеньорами і населенням. Головну роль в управлінні виконував інститут держави, саме він захищав населення від зовнішніх ворогів і феодальної вольниці. Також держава виступала і експлуататором простого народу, захищаючи інтереси панівних класів. Однак роль церкви в середньовіччі грала вирішальну роль. Саме у період середньовіччя віра і церква повністю наповнювали життя людини від її народження до смерті. Релігія виконувала багато функцій по управлінню суспільством, які згодом перейшли до держави. У той час саме церква була організована згідно строгим канонам ієрархії. На чолі церкви стояв папа Римський, у нього в середній Італії була своя держава, єпископи та архієпископи всіх європейських країн перебували в його підпорядкуванні. Вони були великими феодалами і розпоряджалися цілими князівствами. Також релігія впливала на науку, освіту і культуру. Її підтримки потребували сеньори і королі, тим самим обсипали церкву привілеями, подарунками, прагнучи купити розташування і сприяння. Релігійна філософія на простих людей чинила заспокійливу дію. Вона прагнула владнати суспільні конфлікти, закликала до припинення беззаконня, роздачі милостині бідним, милосердя та до пригноблених, знедолених потрібно було ставитися із милосердям. Також церква ретельно контролювала освіту і випуск книг. Завдяки її впливу вже в IX столітті в суспільстві склалося нове розуміння і ставлення до шлюбу і сім'ї. Заборонялося вступати в шлюб з близькими родичами і збільшувати чисельність шлюбів, тобто одружуватися на більше, ніж одній жінці.
Дана проблема стала основною темою теологічних творів. Тому головне досягнення церкви середньовіччя – це формування подружнього осередку і норм життя сім'ї, які існують і по сьогодні. Вона змінила ставлення людини до природи, навчивши її не боятися природу, а використовувати потенціал для розвитку сільського господарства. Нове сприяння в кінці епохи середньовіччя. Людська особистість в період середньовіччя цінувалася вище, ніж в період античності. Це пов'язано було з розвитком християнської релігії. Релігія підштовхувала людину до духовних пошуків самої себе. Вона сприяла зародженню живої, барвистої і різноманітної культури. Відкривали університети і школи і заохочували богословські диспути і книгодрукування. Тому основними рисами середньовіччя є: більшість жителів зосереджена була в селах, переважало натуральне господарство. Великі хлібороби займали панівні позиції в суспільстві. Влада була розділена між королем і васалами. Християнське віросповідання – основна ідеологія цього періоду. Землевласники були селянами і були в поневоленому положенні. Відсутність жаги багатства і накопичення його в суспільстві. Тому розвиток людства не гірший, ніж за античність, продовжився в нову добу. А століття, яке відмежувалося від старого світу, тобто від античної філософії, і почало переходити в нову епоху, тобто епоху середніх віків, відзначилось на думку мислителям виявами дикунства, забобонів, жахів та призвели до загального занепаду Європи. Так і виник образ похмурого середньовіччя. Далі я б хотіла з вами розповісти цікаві факти про середньовіччя, про які ви, можливо, частково чули, а про які, можливо, не чули. Отже, середньовіччя – дуже великий історичний період, що почався з падіння Римської імперії в V столітті і тривав приблизно до XVI століття. У середні віки в Європі митися було не заведено, причому ні в біднецьких лачугах, ні в розкішних палацах. Звичай митися на батьківщину принесли хрестоносці, що перейняли його від арабів. Саме тому в середньовічного дворянства були популярні парфуми. Вони відбивали неприємні запахи. В одному із французьких музеїв зберігається лист короля Генріха IV, у якому він пише своїй дружині, що вона може не митися перед його приїздом, оскільки він приїде вже скоро, усього через 4 тижні.
Також цікаво, що навіть палаци в середні віки зазвичай не були обладнані ваннами або навіть туалетами в цілому. Гості та мешканці справляли свої потреби прямо на сходах або взагалі де доведеться. Так, у всім відомому Луврі, резиденції французьких королів, не було жодного туалету. Справжньою проблемою в середньовіччі була чума, епідемії, які викошували цілі міста. Тоді з'явилися широко відомі зараз чумні лікарі, які носили маску з дзьобом, а середньовічні доктори вважали, що зараза поширюється разом із запахами, і в цей дзьоб поміщали запашні трави, аби доктор дихав через такий своєрідний респіратор. Із вельможних бенкетів собак зазвичай не виганяли. Від них була користь, вони поїдали недоїдки, які їм кидали на підлогу, і вилизували посуд, полегшуючи завдання посудомийникам. Вушна сірка в ті далекі часи активно використовувалася в господарстві. Так кравчині змащували нею кінчики ниток, щоби ті не розтріпувалися, а писарі виділяли з неї пігменти, необхідні їм для малювання ілюстрацій у книжках. Всупереч поширеному міфу, середня тривалість життя в ту епоху була низькою за статистикою, а смертність була набагато вищою. Цей факт є, і він залежить від людей із нормальним здоров'ям. І тому були всі шанси дожити до похилого віку, однак поширені хвороби і відсутність гігієни скорочували, як правило, цей вік. На початку середніх віків гудзики були лише як декоративний елемент одягу, використовувати їх для застібання почали набагато пізніше, приблизно в 13 столітті. Також гудзики були статутним предметом. Так, на одному з нарядів короля Франції Франциска І їх налічувалося понад 13 тисяч. Середньовічні лікарі вважали непотрібною примхою мити руки перед оглядом пацієнта. Для збільшення терміну зберігання їжі в ті роки зазвичай засолювали їжу, це допомагало, але це негативно позначалося на смакових якостях їжі. Спеції теж допомагали, але коштували вони космічно дорого. Еталоном жіночої краси в середньовіччі вважався високий лоб. Багато модниць навіть виголювали частину волосся і вискубували брови, аби підкреслити красу свого чола. Саме тому, напевно, у знаменитої Мони Лізи такий високий лоб.
Найбільш популярним напоєм у середньовіччі було пиво. Пов'язано це було не з алкоголізмом, а з тим, що в процесі бродіння не дуже чиста вода ставала менш небезпечною для травної системи. А про те, що кип'ятіння очищає воду, тоді ще не знали. Італійське місто Таранто в давнину Тарент дало назву й танцю тарантела і павуку тарантулу. У середні віки місцеві вірили, що цей павук отруйний і його укус спричиняє смертельну хворобу. Єдиним способом лікування вважали танець, виконання якого могло тривати кілька годин. Рухи тарантели були екстатичними і майже конвульсійними, що символізувало агонію від укусу від цього самого тарантула. Середньовічні церкви Західної Європи були обладнані спеціальними отворами в стінах, через які можна було слухати, що відбувається всередині, і бачити вівтар. Це робилося для того, аби прокажені та інші хворі або відлучені від церкви могли бачити службу і отримувати духовну розраду. У 13 столітті недалеко від Парижа була побудована гігантська шибениця Монфокон. До наших днів не збереглася. Монфокон був розділений на осередки вертикальними стовпами й горизонтальними балками і міг слугувати місцем страти для 50 осіб одночасно. За задумом творця споруди Ангерана де Маріньї, радника короля, вигляд безлічі тіл, що розкладаються на Монфоконі, повинен був застерігати інших підданих від злочинів. Зрештою, й сам де Маріньї був повішений на своєму творінні. У середньовічній Європі в переддень до зими починався масовий забій худоби та заготівля м'яса. Якщо м'ясо просто солити, воно втрачає свій початковий смак. Зберігати його майже в первозданному вигляді допомагали прянощі, які привозили в основному з Азії. Але оскільки турки монополізували майже всю торгівлю прянощами, їх ціна була недосяжною. Цей фактор був одним із мотивів бурхливого розвитку мореплавства і початку епохи великих географічних відкриттів.
У 1456 році Тевтонський орден успішно захистив фортецю Майєнбург, витримавши облогу поляків. Однак у ордена скінчилися гроші і стало нічим розплачуватися із солдатами-найманцями. Як зарплату найманцям передали цю фортецю, а ті продали Майєнбург тим самим полякам. У середньовічній Чехії населений пункт, щоб отримати статус міста, повинен був самостійно вершити суд, мати митницю і пивоварний завод. І останній факт про середні віки – це гвинтові сходи. Вони зазвичай розташовувалися у вежах середньовічних замків, будували їх у такий спосіб, аби підйом по них здійснювався за годинниковою стрілкою. Це робилося для того, щоби в разі облоги замку оборонці вежі мали перевагу. Нападникам, щоб піднятися сходами і тримати меч у правій руці, набагато важче вести бій, ніж тим, хто обороняється. На цьому завершуємо короткий огляд середньовіччя і бажаємо вам гарної підготовки до